Вітання всім. Минулого разу ми, так би мовити, торкалися самої тканини реальності, її, ментальної основи.
Так, говорили про те, що в основі всього лежить розум.
А сьогодні, от спираючись на наші матеріали, там цікава добірка, знаєте, від герметичних текстів до сучасних осмислень, ми заглибимося в те, як саме ця реальність структурована.
Угу.
Беремося за другий великий принцип. Такий собі ключ до розуміння світу – принцип відповідності.
О, так.
І задача наша не просто його окреслити, а, знаєте, витягти з джерел найцікавіші моменти. І що з цим робити практично?
Абсолютно. І це, мабуть, один із найбільш таких, знаєте, поетичних принципів у цих текстах. Вони часто починають з образу, який одразу, налаштовує.
Якого?
Краплина роси. Уявіть, на пелюстці. Крихітна, здавалося б, ефемерна, але в ній віддзеркалюється ціле небо.
Ого.
Сонце, хмари, безмежність. Ось ця ідея, що мале містить у собі образ великого, це і є, власне, візуальний ключ до принципу відповідності. Так його змальовують джерела.
Дуже яскравий старт справді. І він підводить нас до центральної формули. Вона ж, червоною ниткою проходить крізь усі ці тексти.
Звісно.
Знаменита аксіома зі смарагдової скрижалі. Те, що внизу, подібне до того, що вгорі.
А те, що вгорі, подібне до того, що внизу. Так, Гермеса Трисмегіста.
Звучить знайомо, звісно, але матеріали пропонують глянути на це, не просто як на афоризм. Давайте спробуємо розібрати, що ж там за цією симетрією стоїть насправді.
Саме так. Бо, знаєте, дуже легко сприйняти це лише як, красиву метафору.
Ага.
Але джерела, особливо ті, що аналізують першооснови, вони наполягають. Це опис фундаментального закону. Як Всесвіт функціонує.
Тобто це як механізм?
Можна і так сказати. Уявіть собі таку нескінченну систему дзеркал. Закони, що керують, наприклад, спіральним рухом галактик, величезні масштаби. Вони знаходять своє відображення, свій, так би мовити, відбиток у структурі ДНК.
Серйозно?
Або навіть у танці електронів навколо атомного ядра. Всередині нас. І навпаки, те, що відбувається на мікрорівні, підкоряється тим самим універсальним патернам, що й космічні мегаструктури. Це, знаєте, двосторонній зв'язок.
Тобто мова не про буквальну тотожність, так?
Да?
А про подібність, структур, принципів, закономірностей.
Точно. Саме закономірностей.
Джерела для цього вводять класичні поняття макрокосм – це всесвіт, великий світ,
У всій його неосяжності, так?
та мікрокосм – людина, як малий світ. І ключова теза, яку розвивають ці тексти – мікрокосм не просто знаходиться в макрокосмі, він побудований за тим самим універсальним планом.
Саме так. У деяких нотатках, що ми маємо, цей зв'язок дуже влучно характеризується як фрактальний.
Фрактальний? Це ж з математики сучасної науки.
Так, поняття відносно нове, але воно дивовижно пасує до цієї стародавньої ідеї. Фрактал – це структура, що показує самоподібність на різних масштабах.
Наприклад?
Ну, класичний приклад – сніжинка. Кожен її промінь, якщо придивитися, він повторює загальний візерунок усієї сніжинки.
Ага.
Або дерево. Форма гілки часто нагадує форму цілого дерева. Чи там узбережжя його вигини повторюються на різних рівнях деталізації. Так само і тут. Людина як мікрокосм є ніби фрактальним відбитком Всесвіту.
Цікаво. Як сучасна концепція, виходить, резонує з давньою мудрістю. Тобто, згідно з цим поглядом, який пронизує наші матеріали, людина – це не якась загублена піщинка у безмежному космосі.
А радше сам Всесвіт, що переживає себе, дивиться на себе через індивідуальну свідомість.
Писки таких аналогій.
Так-так. І ці аналогії, вони допомагають відчути принцип, ну, як то кажуть, на дотик. Наприклад, згадується візуальна подібність. Наша кровоносна система, така розгалужена, вона ж нагадує дельту великої річки або коріння дерева.
Угу. Точно.
Чи структура нейронної мережі мозку з усіма вузлами, зв'язками, вона ж вражаюче схожа на космічну павутину.
Ту, що великомасштабна структура Всесвіту, де галактики з'єднані нитками темної матерії.
Саме вона. Схожість просто неймовірно місцями.
Або цикли. От джерела багато уваги приділяють саме циклам. Життєвий шлях людини. Народження, зростання, зрілість, потім старіння, смерть.
Так.
Це ж пряма аналогія до життєвих циклів зірок. Від туманності до народження зорі, її горіння, розширення, згасання чи навіть вибуху.
Безперечно, схожий цей принцип пропонує бачити універсальний ритм буквально у всьому.
І це ж, мабуть, не лише фізичний рівень стосується.
Абсолютно вірно. Джерела, особливо ті, що мають такий, знаєте, психологічний чи філософський ухил, вони поширюють цю відповідність і на внутрішній світ людини.
Тобто на наші думки, емоції.
Саме так. Наші внутрішні конфлікти, наприклад. Вічна боротьба світла і темряви всередині психіки, бажань і сумління. Це ж можна розглядати як відлуння, як мікрокосмічне відображення великих космічних драм.
Протистояння порядку і хаосу, творення і руйнації.
Саме так. Навіть структура суспільства, ієрархії, мережі взаємодій, конфлікти, співпраця – це теж може бути ще один рівень прояву цих універсальних патернів.
Це, звісно, дуже розширює перспективу. Але тут, знаєте, виникає ключове питання, і воно піднімається в кількох аналітичних нотатках з наших матеріалів.
Так.
Добре, світ так влаштований, ця відповідність існує. Але яке з цього практичне застосування? От як це використати не просто для філософських роздумів, а ну, в житті? Чи це просто красива теорія і все?
Ні-ні, джерела тут одностайні. Це не просто теорія. Це потужний інструмент. Інструмент пізнання і потенційно трансформації.
Яким чином?
А суть практичного застосування випливає з самої аксіоми. Якщо низ подібний до верху, то, вивчаючи те, що нам доступне, близьке, нижнє власне життя, свої реакції, природу навколо, можна робити висновки про те, що велике, далеке, верхнє, можливо, навіть недосяжне для прямого спостереження.
Угу. Тобто це як метод пізнання через аналогію.
Саме так. І навпаки теж працює. Розуміння універсальних законів може допомогти краще зрозуміти власні життєві ситуації.
Тобто, якщо я хочу зрозуміти якийсь складний глобальний процес, скажімо, у суспільстві чи навіть у космосі, я можу шукати його аналог у своєму власному досвіді, у тому, що відбувається всередині мене чи в моєму оточенні.
Точно. Один із текстів наводить такий приклад. Щоб осягнути природу великих космічних циклів, про які ми згадували, можна почати з уважного спостереження за набагато ближчим циклом – зміною пір року в природі.
Так. Весна, літо, осінь, зима.
Саме, як весна приносить пробудження, нові починання, літо – розквіт, активність, осінь – збір врожаю і, що важливо, відпускання старого. А зима – спокій, занурення всередину, підготовка до нового циклу.
І як це допомагає?
Спостерігаючи це внизу, в природі, і приймаючи цю циклічність, людина, як стверджують джерела, може навчитися розпізнавати і приймати власні внутрішні пори року.
Тобто періоди спаду активності чи, скажімо, настрою – це не обов'язково щось не так зі мною.
Саме це може бути внутрішня осінь чи зима, необхідний етап циклу.
А періоди натхнення та енергії – це внутрішня весна. Це цікавий погляд. Він справді змінює ставлення до власних станів.
Абсолютно. Це допомагає перейти від боротьби з природними ритмами до співпраці з ними.
Розумію.
Ще один приклад з матеріалів «Стосунки». Закономірності, що керують гравітацією, взаємодією небесних тіл притягання, відштовхування, обертання по орбітах, баланс сил.
Невже і тут аналогія?
Так, за аналогією це може допомогти зрозуміти динаміку людських взаємин, як ми притягуємося одне до одного, як знаходимо баланс між близькістю та дистанцією, як іноді потрапляємо в такі собі гравітаційні пастки залежностей чи конфліктів.
Виходить, розуміння універсального принципу може дати ключ до вирішення конкретної життєвої ситуації.
Саме так, стверджують джерела. Або, скажімо, творчий процес.
У нотатках згадувалися порівняння творчого акту з процесом творення Всесвіту.
Від первинного імпульсу, великого вибуху ідей.
Так, через хаос варіантів до формування структури і втілення задуму.
І що, спостерігаючи за тим, як ми творимо щось мале, пишемо текст, малюємо чи навіть готуємо страву, ми можемо щось зрозуміти про великі творчі процеси.
Саме так. Це перетворює звичайне життя на таке, знаєте, безперервне поле для дослідження, для відкриттів.
Тобто кожна подія, кожна емоція, кожен внутрішній стан перестає бути випадковістю чи ізольованим явищем.
Вони стають потенційними підказками, фрагментами великого візерунка, що пов'язує нас із цілим Всесвітом. Людина починає шукати і помічати ці невидимі ниточки відповідності між своїм внутрішнім світом і зовнішньою реальністю.
Звучить дуже оптимістично, але чи не криється тут небезпека, ну, знаєте, надмірного спрощення або пошуку зв'язків там, де їх насправді немає? Чи застерігають джерела від такої надмірної інтерпретації?
Ох, це дуже слушне питання, і деякі з більш аналітичних джерел дійсно цього торкаються.
І що вони кажуть?
Вони наголошують, принцип відповідності – це не про встановлення прямих причинно-наслідкових зв'язків. Не типу «якщо в мене нежить, значить у космосі щось не так».
Ага, розумію.
Це радше про пошук аналогій. Аналогій у структурах, у процесах – це інструмент для розширення розуміння, для генерування гіпотез, а не для створення якихось жорстких догм.
Тобто потрібне критичне мислення.
Обов'язково. Важливо розрізняти поетичну метафору, яка допомагає осягнути ідею, від функціональної аналогії, яка може дати реальне розуміння механізму. Йдеться про подібність законів, а не про буквальне копіювання подій.
Зрозуміло. Тобто це радше як компас, що вказує напрямок для роздумів, а не детальна карта з усіма відповідями.
Точно. Це запрошення до спостереження, до пошуку універсальних патернів у всьому різноманітті життя.
Добре, давайте спробуємо підсумувати ключові ідеї з наших матеріалів щодо цього другого принципу, принципу відповідності.
Давай. Отже, перше. Центральна ідея. Як вгорі, так і внизу. Це вказує на подібність законів і структур на всіх рівнях реальності, від мікрокосму, тобто людини, до макрокосму, Всесвіту.
Друге – механізм. Цей зв'язок – це не просто схожість, а функціональний закон. Як дзеркало або фрактальна самоподібність, де частина відображає ціле.
Угу. Третє. Прояви. Ця відповідність спостерігається на різних рівнях – фізичному структури тіла і космосу, цикли життя, психологічному – внутрішні конфлікти, як відлуння космічних процесів, і навіть соціальному.
І четверте, мабуть, найважливіше – практичне значення.
Це не лише філософія, це інструмент пізнання.
Саме. Вивчаючи доступне внизу, можна робити висновки про складне вгорі і навпаки. Це шлях до розуміння універсальних законів через спостереження за власним життям, за світом навколо, шукаючи аналогії у структурах та процесах.
Отже, що ж все це означає для нас? Ну, от для людей, які намагаються розібратися у світі, у своєму місці в ньому.
Мені здається.
Здається, принцип відповідності пропонує досить дивовижну можливість. Не потрібно мати телескоп Хаббл чи доступ до якихось секретних знань, щоб читати книгу Всесвіту.
Так.
Достатньо навчитися уважно читати книгу власної душі, власного життя, бо вони, виходить, написані за тими ж законами.
Саме так, і навпаки, розуміння великих принципів може освітити наші особисті шляхи. Це шлях до відчуття глибшої єдності зі світом.
Єдності.
Так, коли усвідомлюєш цей взаємозв'язок, то кожна мить, кожне спостереження, воно потенційно наповнюється глибшим сенсом. Це таке собі запрошення постійно шукати ці відповідності, ці відлуння великого у малому.
Цікаво.
Це робить процес життя не просто існуванням, а активною участю у такій собі космічній симфонії, де ти одночасно і слухач, і виконавець, і, можливо, навіть частинка партитури.
Дуже гарний образ. І на завершення, як завжди, залишаємо таку думку для роздумів. Вона випливає з нашого сьогоднішнього занурення в матеріали.
Угу.
От якщо мале дійсно відображає велике, то яка, можливо, зовсім буденна, звична подія чи спостереження з власного життя цього тижня? Якби на неї подивитися під кутом принципу відповідності, могла б несподівано відкрити двері до розуміння чогось значно більшого, якогось універсального закону чи патерну. Який маленький низ міг би підказати щось важливе про великий верх?